Хто думає, що війна легка, вона не легка зовсім. Сюди. Сюди, сюди. Богдашка? А чого такий позивний цікавий?
Богдан звати.
Богдашко, позивний? Так це ти сам придумав собі чи як?
Да. Да.
Сам придумав?
Сам.
Не хлопці, ні?
Ні.
А сам звідки?
Волинь.
З Волині, да? Скільки воюєш?
двадцять восьмого березня.
Цього року?
Да.
Як відчуття?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я понял. п'ятдесят гордості і п'ятдесят незрозумілого?
Угу.
Да?
Через тридцять маленьких чорнобривців.
Кулеметник. Ну, вже зато досвідчений воїн.
Плюс, плюс. Дальше. Я там, блядь, своїх не розстріл.
Що на вас этот, налітає щось? Прилітає, насипає щось.
Буває, буває.
Періодично буває, да? Та я нагнися, бо я тебе не побачив ще. Все, дякую. Настрій бойовий.
Так, конечно.
Готові працювати. Як тобі в шістдесят вісім?
Та добре, поки не жаліюся.
Тобто все зрозуміло, все, все адекватно. Ставлення командирів.
Добре все.
Все добре.
Я думаю, щось погано, я тут не сидів.
Мене б тут не було, хлопці. А чого позивний тихий?
Що позивний? Сказали видумати позивний. Я по дорозі видно. Я кажу, тихо зайшов, тихо вийшов.
Молодчина. Тримається за землю, за деревце, за листочок і за віру. Віру. Віру в себе, в свою родину і в Україну.